Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Доєднуємо до нашої розмови гостя фізично безпосередньо. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Власне, маємо розуміти, про що будемо говорити. Говоритимемо про багато речей. Розпочнімо про кадри. Головнокомандувач З С У провів кадрові перестановки серед командирів в окремих бойових бригадах. Сирський заявив, що це зробив, аби зберегти життя і здоров'я захисників. Зазначимо, нині генерал-полковник на Східному фронті. Далі цитата.
Протягом трьох днів цілком стало зрозуміло, чому у разі однакових показників укомплектування особовим складом, озброєнням та військовою технікою одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки та тримати позиції, а іншим – ні. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напряму створюють загрозу життю та здоров'ю підлеглих, я змушений приймати кадрові рішення. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Кадрові перестановки – це наслідок. Ну, наслідок, мабуть, там перевірок, аудитів, візитів, аналізу звернень і від військовослужбовців у тому числі. Але ж цей процес триває понині. От ми зараз почули, що, можливо, там по окремим аспектам, по окремим там підрозділам будуть кадрові перестановки. Так, допомога у вигляді як це, консультантів, якщо можна так сказати, так, з різних підрозділів, яких будуть тимчасово відряджати в ті чи інші підрозділи. Це, це вже доконаний результат, який ми будемо спостерігати певний період часу по різним напрямкам.
<clears throat> Я думаю, що це тільки початок, насправді, і допускаю, що таких випадків може стати більше. Тому що ви бачите, що зараз головнокомандувач фактично фізично знаходиться поблизу фронту, вивчає роботу окремих не просто ОСУ оперативно-стратегічних угрупувань, а й ОТУ, а які безпосередньо залучені до виконання задач, просто проводить перевірку фізично. Я думаю, що це, мабуть, те, що хотіло багато бійців, які дуже часто, ви знаєте, на передовій, і в них виникають певні там скарги об'єктивного характеру, що, ну ясно, у всіх питання номер один – це більше зброї, це зрозуміло, це не скарга, це об'єктивна потреба. У когось, можливо, є, скажімо так, дещо нерозуміння певних моментів, чому відбувається так, там і так далі, і так далі. А наступний момент, те, що головнокомандувач, що мені дуже подобається, що ви бачите, що йде чесна відверта дискусія. Тобто визнається той факт, що є певні проблеми, тобто є констатація факту, що є певні проблеми на місцях, і їх треба виправляти.
Тобто це надзвичайно добре. Вони не замовчуються, я би так сказав. Ну, звичайно, коли це не суперечить національній безпеці. І наступне, що ідея, яка ставиться, взагалі ж найважливіше, чого досягти. Кадрові перестановки – це ж не є самоціль, щоб когось змінити, там, звільнити і так далі. Це не означає, що головнокомандувач ставить собі за мету їздити і всіх там звільняти. За мету ставляться два-три моменти. Перше – це аналізується рішення з точки зору ухвалення збереження життя і здоров'я особового складу, тому що це пріоритет. Друге – аналіз дій безпосередньо в бойових умовах конкретних, які виникали, і якщо були допущені якісь там прорахунки певні теж ухвалюється. Третє – це те, що потрібно зробити, тобто на місці дає можливість ознайомитися, що потрібно конкретно зараз кожному угрупуванню, кожному напрямку. Ось це і плюс, звичайно, що інспекції, там, які відбуваються, позиції, що там, які, яка ситуація з захисними спорудами і так далі. Це дуже добре, це позитивно.
Тут відкривається наступний блок проблем або питань, або знаків запитань. По-перше, чи є на кого змінювати? Це раз. Наступне запитання, а як відбуватиметься оцей аудит і чого побоюються ті, хто безпосередньо в полях, в окопах або в безпосередній близькості? Аби не було так, люди ж зараз почитали безпосередній текст, який опублікований на каналі Сирського, і, і зрозуміли таким чином, що якщо позиції не були утримані, то тоді це погано з, бойов...
Угу.
з бойової точки зору, от тоді будуть міняти. І тут зрозуміло, що так поміряти неможливо, особливо коли йдеться про людиноцентричність і збереження життя.
Ні-ні, це так, так питання на сьогодні взагалі не ставиться, тому що я вам хочу нагадати, зверніть увагу на попередні повідомлення від головнокомандувача, генерал-полковника Сирського, де зазначено про те, що були такі повідомлення і в момент Авдіївки, і після, про те, що командири на місцях отримали фактично, ну, право визначати на тій чи іншій ділянці, де можна відходити з позицій. Тобто фактично передано, це, до речі, в рамках натовських реформ, в принципі, можливість командирам ухвалювати рішення, ну, заради збереження особового складу. Тому навпаки, протилежна річ. А навпаки, рішення, які на сьогоднішній день ставляться, це максимально берегти особовий склад. Це найцінніше. І не ставляться питання, що якщо ти не втримав позицію, ні, я б сказав навіть навпаки. Якщо позиція утримана і трималася довше, ніж поки ворог не зміг її взяти, але понесли втрати і виникли проблеми потім все рівно, ну тоді виникають запитання. Тому абсолютно від зворотнього. Це перший момент. Другий момент. Що стосується змін.
У нас зараз в українській армії є достатньо багато людей, в тому числі є офіцери, які загартовані і війною з дві тисячі чотирнадцятого року, і повномасштабним вторгненням з дві тисячі двадцять другого року. Тому це, і взагалі, це, розумієте, це природній об'єктивний процес. А армія еволюціонує. У нас вже і так відбулися зміни, тому що хтось пішов в Генеральний штаб, хтось пішов заступником головнокомандувача, їхні позиції займають. І це абсолютно нормально, коли еволюціонують. Але це ж не значить, що військових звільняють з військової служби чи позбавляють звання там і так далі. Мова йде про те, що вони можуть змінювати просто посади. От і все.
Я тут ще стосовно тактичного рівня і комунікації там, це, так би мовити, питання-відповідь, моя питання, uh-huh. моє питання-відповідь, так, до вашої репліки про те, що командири на місцях приймають рішення у випадку відходу. Так, от тут питання тактичної комунікації. Я коли спілкувався, у кожного з нас є знайомий, так, друг, хороший друг, який зараз знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення. Ну, я хочу думати, що у кожного є такий друг і знайомий. І от я, спілкуючись з Олегом, він мені каже, ти знаєш, я можу бути впевнений тільки за свій сектор. Ну, от там, де мої, я, мій взвод, а за сусідній сектор я не можу бути впевнений, бо якщо вони там протиснуть, орки протиснуть так сусідній сектор, а я про це не дізнаюсь, то виходить, мені буде біда. І отут питання комунікації безпосередньо на місцях, тактичної, щоб це не було, знаєте, хаотично. Тут десь прийняв рішення важливе, так, відступити, зберегти особовий склад і вчасно не повідомити сусідній підрозділ.
Ні, ні, безумовно, це дуже важливо. Я вам скажу, що...
Здається, про таке говорили, от, власне, коли була передислокація з Авдіївки.
Я вам скажу, що, ну, до речі, що стосується Авдіївки, відхід був виконаний на високому рівні.
Про фланги.
На жаль, сталося так, що частина особового складу потрапили в полон, а на превеликий жаль, ну, були і загиблі, ми бачили. Тобто це... Але загалом, в цілому, якщо ми подивимося, відхід був виконаний. Просто що проблеми, які виникають з комунікацією, я з вами погоджуюсь, вони є. Їх треба виправляти, безумовно. Я щиро вірю і сподіваюся, що цьому зараз так само буде приділена увага. Ви бачите, що головнокомандувач Збройних сил обрав уже стиль керування, який йому був притаманним, коли він не був командувачем сухопутних військ. Тобто частіше на фронті, частіше на позиціях, розуміти, що відбувається. Докори, які звучали, чи не докори, скажімо так, а можливо й докори дещо, чи критика тих командирів, вочевидь, яким говорять про незнання обстановки реальної на фронті, вони пов'язані з тим, що, можливо, хтось просто не відвідує певні позиції, розумієте?
Угу.
І це теж, тобто, треба володіти ситуацією. І координація, і комунікація – це є надзвичайно важливі речі, з чим я погоджуюся, певні проблеми виникають. І їх треба вирішувати, це точно.
Ну, пробачте, на пост на третьому році війни повномасштабної і на тринадцятому, на одинадцятому, да, вже ж забули за, за цей, на одинадцятому по нашої війни в, з Росією вже ж мали би вирішити ці питання з комунікацією. Кому це не вигідно, знаєте, це завжди, якщо є проблема, то комусь вигідно, щоб вона досі існувала.
А, я думаю, що принаймні те, про що ми тут говоримо, я думаю, що нас почують. І, в принципі, з того, що мені відомо, зараз цьому так само буде приділятись увага. Тому що це питання відоме, скажімо так, і проблема.
Про літаки.
Про літаки. Сили оборони майже щодня працюють по ворожих літаках. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат і зазначив, що е, наші воїни отримали додаткові інструменти. Їх, каже, достатньо, щоб підстерігати ворога там, де він того не очікує. Або ж очікує, але нахабніє. Далі цитата.
Знищуються літаки і на південному, і на східному напрямках. В нас є засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи іншому напрямку їх може очікувати сюрприз. Робота ведеться майже щодня. Ви бачили амплітуду. Працюють наші системи, і ворог вже не почувається настільки вільно, як це було раніше. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.
Підтвердження ще по двох ворожих винищувачах чекаємо сьогодні. Про це повідомив командувач повітряних сил З С У. Ну, власне, аби не забувати, протягом останніх двох тижнів наші воїни активно знищують російські літаки. Від сімнадцятого лютого збито одинадцять винищувачів бомбардувальників Су тридцять чотири, два багатоцільових винищувачі Су тридцять п'ять і той самий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят.
Ну тут ж причина не тільки у тому, що вони знахабніли. Ну бо якось так не нахабніли, не нахабніли, а тут жух різко вирішили знахабніти.
сімнадцятого.
сімнадцятого саме таке, а давайте понахабніємо.
Я думаю, є ряд причин цьому, які пояснюють ці речі. Насправді, ви, мабуть, чули, якщо я не помиляюсь, і президент України Володимир Зеленський на прес-конференції говорив, чи в одному з коментарів про те, що рішення ухвалені про підтримку наших сил безпосередньо на лінії фронту засобами П П О додатковими. Тобто це, вочевидь, рішення, яке, я думаю, розглядалося на ставці і було дане відповідне доручення. І, в принципі, ну, воно пов'язано із тим, що це рішення, воно, в принципі, доволі важливе. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що завжди треба шукати баланс між захистом фактично тилових міст, інфраструктури, важливих об'єктів, які прикривають засоби протиповітряної оборони, і прикриттям на фронті. Тобто, прекрасно ми ж можемо допустити, що подекуди це одні й ті ж самі системи. Тобто це ж не абсолютно іншого порядку, правда, там десь воно з'явилося.
Угу.
Приблизно ми розуміємо. Відповідно, це вибір. Вочевидь, враховуючи те, що Закінчується зима, менш загрозливими стають удари ворога по критичній інфраструктурі енергетики. Ну, тобто, тому що, зрозуміло, йде інший сезон, опалювальний сезон закінчується. Ухвалюється рішення про те, що а давайте спробуємо, враховуючи, що ситуація на фронті складна і враховуючи, що російські війська збільшили кількість застосування керованих авіабомб. Це логічно. Тому і а, зараз поставлено два пріоритети на фронті командуванням. Це захисні споруди і друге – це протиповітряна оборона. Два взаємопов'язані елементи насправді, тому що перший – захисні споруди без протиповітряної оборони це не працює. Ви не втримаєте їх, тому що це питання часу, коли ви ж не можете на всій лінії фронту побудувати бункери по кілька поверхів під землю. Такі врятують від бомбардувань, це не питання. А е, з лінії оборони не всі можуть витримувати постійні перебування під кабами. Ну, Авдіївка це продемонструвала, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят авіабомб постійно все знищується. Тому це, над цим потрібно працювати. І це абсолютно правильні рішення, тому що таким чином а, відганяється ворожа авіація, знищуються літаки. Я щиро сподіваюся і чекаю статистику по керованим авіабомбам застосування. Я сподіваюся, що вона має піти вниз. Ну, вочевидь, тому що зменшується кількість літаків. І це якраз захист, це дуже важливо. Я вітаю це рішення, тому що воно якраз дуже потрібно нам зараз. От прикрити фронт. На тлі, скажімо так, зменшення ворожої активності по застосуванню ракет і масових ракетних обстрілів, принаймні в нас є певні часові можливості і рамки для того, щоб діяти там, на фронті, де зараз, вочевидь, ці засоби потрібніші, ніж в тилу.
А ми бачимо, що з оборонними спорудами пораються зараз і не тільки біля фронту, ну от на виїздах з Києва будують щось, так? І величезне питання, ну чому зараз, чому саме там і чому так на виду, знаєте, оце от історія. З одного боку, нібито нічого в цифровому світі не сховаєш, а з іншого боку, так якось, ну аж дуже на виду. Всі знають, хто будує, скільки там нині працює людей, що будують, скільки метрів вниз, скільки вліво, скільки вправо. Це так точно працювати має?
Оце скільки вліво, скільки вправо, це треба бути хорошо поінформованим, щоб знати насправді. Але
Ну, ви приїжджайте, приїжджайте, власне, туди, на зупинці автобусній, вам всі все розкажуть.
ні.
Якщо особливо ви підбираєте людей, які стояли на цій зупинці, то вам все розказують.
Да, да. Ні, ну, бачите, з точки зору того, щоб це... Дивіться, в чому питання? У нас дуже велика лінія фронту, і протяжність на у нас дуже значна. Впоратися інженерними нашими військами, які у нас є в однаковій мірі, ми не можемо. Тобто все одно залучаються підрядні організації, які працюють. Тобто вони залучаються, вони виконують певні задачі і так далі. Чи можливо провести з працівниками, які там виконують певні завдання, якусь роботу, по тому, щоб вони не розголошували, чи їм, щоб вони підписали певні там документи про нерозголошення? Можливо, це доцільно, але Всюди інженерні безпосередні війська не встигають. Це теж, до речі, питання. Можливо, воно теж стоїть з точки зору того, що їм теж потрібно поповнення. До речі, як по людях, але це потрібні інженери, так і по техніці. У нас про це мало згадують, але а, потрібна більша мобілізація важкої техніки. Я можу сказати, це є потреба для наших оборонців, які над цим працюють. Крім того, я думаю, що, можливо, і вони б не відмовились від якихось зборів, якби їм, їм оголосили на ті ж самі а, техніку, трактори, екскаватори і так далі. Це теж все потрібно в великій мірі на сьогоднішній день. І тому, коли вони не встигають по всій лінії фронту робити це одночасно, залучаються певні підрядні організації, яким, в принципі, викопати окоп і так далі не є складним. Але інший момент, це ж не тільки важливо, розумієте, те, що будуть знати, де окопи там і так далі, яка довжина, це ще таке, вони, в принципі, із космосу можна побачити. Питання, що ще, крім окопа чи бліндажа є, а це мінні загородження, а це протитанкові рови, це протитанкові не тільки їжаки, а ось ці надовби бетонні, які вставляються, фактично бетонуються в землю і багато чого іншого. Тобто це комплексна лінія оборони. А найважливіше, будь-яка лінія оборони потребує наявності зброї, боєприпасів і людей, які в потрібний момент на цій лінії оборони перебувають.
Чим, так би мовити, просунутіша лінія оборони, так, в, в плані наявності всіх аспектів, про які ви щойно сказали, тим менше потрібно особового складу для присутності там. Я до чого? У нас північ нашої країни, так, пан Наєв казав свого часу, з усіх сторін окопуємо, так, працюємо над цим. Тут нещодавно прикордонна служба каже, контингент з дванадцяти тисяч росіян на території Білорусі відсутній, він був перекинутий. Це дає нам змогу певну частину військовослужбовців вивільнити і перекинути на потрібні на, для захисту напрямки.
Звичайно, звичайно, дає таку можливість, але ми маємо розуміти, що а, ось цей північно-східний фланг від української столиці, він, це, його, його укріплення – це одне із пріоритетних питань, тому що це найшвидший шлях з Росії на українську столицю. А може статися так, ми не знаємо загальний задум ворога, наприклад, через місяць, два, через три. Де вони будуть готувати наступальні дії, чи вони продовжать виключно на сході, чи вони спробують сюди. Тому, звичайно, що тут мають бути оборонні рубежі, але чим укріпленіші позиції, тим менше людей потрібно.
Дякую.